Книга Псалмів, Псалом тридцятий, Диригентові, Псалом Давида. Господи, я покладаю надію на Тебе, тож хай не буду засоромлений навіки. Спаси мене в своїй праведності, прихили до мене своє вухо, поспіши врятувати мене. Будь для мене скелею, притулком, укріпленим домом, щоб спасти мене. Бо Ти моя скеля і моє пристановище, тож задля свого імені Ти поведеш мене й опікуватимешся мною. Ти виведеш мене з пастки, яку мені наставили, бо Ти є моїм притулком. У Твої руки передаю свій дух. Ти викупив мене, Господи, Боже правди. Я не злюбив тих, що даремно плекають марноту, адже надію покладаю на Господа. Я буду радіти й веселитися Твоєю милістю, бо Ти побачив моє приниження і пізнав недолю душі моєї. Ти не замкнув мене в руках ворога, а поставив мої ноги на просторому місці. Помилуй мене, Господи, бо страждаю. Стривожилися з журби мої очі, моя душа і нутро моє. Моє життя проминуло в смутку, а мої роки в стогнанні. Через моє беззаконня пропала сила моя, а мої кості розсипалися. Через усіх моїх ворогів я став посміховищем, особливо для моїх сусідів і страховищем для моїх знайомих. Вони, коли бачили мене на дворі, втікали від мене геть. Мене забули, наче померлого, викинули з серця. Я став, як розбитий глечик, бо я чув наклепи багатьох, страхіття навколо. Коли вони змовлялися разом проти мене, вони задумали забрати мою душу. Я ж на Тебе, Господи, покладаю надію. Я сказав: Ти, Бог мій. У Твоїх руках моя доля. Спаси мене від руки моїх ворогів, від моїх гонителів.
Засяй світлом свого обличчя на Твого раба, спаси мене у своєму милосерді. Господи, хай не буду я засоромлений, адже я взивав до Тебе, а безбожні нехай посоромляться, нехай замовкнуть в шеолі, хай заніміють обманливі уста, які в погорді і зневазі наговорюють на праведного зухвале. Яка велика Твоя доброта, котру заховав Ти для тих, що Тебе бояться, котру Ти перед людськими синами виявив тим, що на Тебе надіються. Ти будеш оберігати їх в потаємному місці своєї присутності від людської гризні. Ти захистиш їх в укритті від нарікань язиків. Благословенний Господь, бо виявив до мене свою дивовижну милість в оточеному місті. Тож у своєму подиві я сказав: я відкинений від присутності твоїх очей. Однак ти прислухався до голосу мого благання, коли я закликав до тебе. Любіть Господа, всі його праведні, бо Господь оберігає вірних, а пихатим віддає з надлишком. Тож всі ви, що надієтеся на Господа, будьте мужні, і хай загартовується ваше серце.